Ремонт нового мосту триває. Щоденно тут трудяться майже вісімдесят робітників, аби вже наступного року містяни змогли вільно пересуватися переправою. Роботи йдуть у строк, хоча підрядники щоразу стикаються з новими проблемами, не передбаченими проектом. Нещодавно закінчили ремонт декількох балок під мостом. Докладніше Вікторія Будзинська.
День і ніч робітники працюють на мосту, аби вже якомога скоріше він запрацював у звичайному для міста режимі. Так, директор головного заводу-підрядника особисто спустився під міст по спеціальній конструкції, аби показати нам, як відремонтували балки.
Мы опескоструили, ну, вставили арматуру, приварили, чтобы соединить. Чтобы она дальше работала, здесь будет внизу девять штроп делаться, девять таких пазов, и по бокам. И сюда на специальную клею сика будет вставляться углепластиковая такая ленточка для укрепления балки.
Ця вказана у проєкті балка була в жахливому стані. двадцять відсотків пучків переднапруженої арматури, з якої, власне, і складається балка, були порвані. Це вдвічі більше безпечного рівня.
Все мостовые балки такие, ну, железобетонные, нижняя часть идет преднапряженная арматура. Ну, арматура натянута, чтобы прогиба балки не было. Если в таком состоянии мы бы оставили, то есть она бы прогибалась и могла лопнуть.
Коли почали ремонтувати балку, ремонтники виявили ушкодження й на інших, не передбачених проектом. Тому, кажуть, доведеться в цій частині мосту трохи затриматися. Але оскільки вони й так випереджали графік, то на терміні здачі відремонтованої переправи це не позначиться. Аби добратися до балок під мостом, робітникам довелося робити ось таку С-подібну конструкцію. Наразі вони працюють над тим, щоб її подовжити.
Собирается вторая часть, и потом будет вот длинная ферма, которая двадцать шесть метров, она будет между ними соединяться. Там будут работать люди, будут делать ремонт снизу.
Працівники фірми-підрядника кажуть, що працювати важко, адже міст руйнувався погодою десятками років. Але це ніщо у порівнянні з безпекою та комфортом містян.
Конечно, мы стараемся. Нам тоже ж не интересно, чтобы наши жены, дети и все остальные ездили по пробкам, по этим самым. Хочется, чтобы это все дело было побыстрее, конечно.
Вже у десятих числах серпня розпочнуться ремонтні роботи другої половини дорожнього полотна. Директор фірми-підрядника запевняє, що перекривати міст вдень повністю не будуть. Хіба вночі з дванадцятої до п'ятої ранку, але й то, аби лише перегнати техніку.